5 GitHub репозиторіїв, про які варто знати фронтендеру. Частина четверта. Frontend Mentor. Тут ти знайдеш готові макети сайтів і проєктів. Твоя задача — верстати їх у HTML, CSS і JS, щоб прокачати реальні навички фронтенду. RealWorld – приклади повноцінних веб-застосунків з frontend і backend. Тут можна побачити, як виглядають реальні проекти, і навіть спробувати зробити свій клон. Open Source Templates – безкоштовні HTML, CSS шаблони сайтів і лендингів. Можна брати готові шаблони і швидко робити власні проекти або портфоліо. Design Resource – іконки, шрифти, кольори, UI-кіти, фото і навіть готові шаблони. Все, що треба, щоб швидко зробити красивий дизайн. І наостанок Public APIs. Тут ти знайдеш сотні безкоштовних API, які можна використати для тестів, пет-проєктів і навчання. Наприклад, погода, новини, картинки, фінанси і навіть ігри. Сподобалось відео? Став лайк та підписуйся на канал. Чекаю тебе в наступному відео. Па-па!